Всім добрий вечір. Конечно, море, басейн, відпочинок — це все хорошо. Но поки ми тут в селі, сейчас пойдем з дівчатками на город наш, покажу наші урожаї, що ми садили. Цибульку вже викопала бабушка Таня. Света тут на месте. У нас бутылочка чаечки. Что мы будем делать? Сейчас я расскажу ход работы. Что, помидоры крутятся, завязи нема. Сестричка Таня наша тогда, я знімала, пшикала, щоб завязь була, да? И у нас все, подцвели цветочки и отпали. Вот такие маленькие черики завязываются. Есть свои листья салата. Это тогда я перед отъездом садила. Вот. Тут була цибуля вже, все, дівчата викопали. А наші оті, помните тропики? Мы эти тропики садили. Киви мы садили, жимолость. Але все виглядає плачевно. Це так виглядає зараз киви. Вообще вся згоріла. Фісташки не осталось і сліда. Малинових дерева геть пропали. Тільки от одненьке малинове дерево. Гранат наш теж погорів. Хоча дівчата поливають кожен день. Що більш-менш стоїть, це інжир. Що хочу сказати? Урожаї <laughs> такі собі. Ну, он бурячок ще, кстати, видно. Все поливається. Ну, що тут з морквою у нас? Картошку, як дівчата копали, я показувала. Ну, така більш-менш. Где-то крот все-таки покрав. І огірочки. Огірочків ще своїх нема. Тоже треба пшикати, бачите, все горить. Цветочки есть, но ничего не завязывается. Це тут дині. А сьогодні собрали пару кабачків даже. Пару кабачків собрали. Їхали ми сюди, вийшла на город, і що-то таке ностальжи. Помните, ми там дівчата в січні, чи 1, чи 2 січня траву суху рвали. А я вийшла така, кажу: "Всім привіт, переселенці з Донбасу на связи". Тоді то відео 100 тисяч десь набрало, дуже багато земляків відкликнулось. Так що якась така, знаєте, ностальжі пробіла. Чи тільки вчора ти вдома був, тільки вчора ти тут опинився, а тільки завтра вже щось інше. Якось так час минає, пливе дуже швидко. Поки я тут пшикаю огурці. <laughs>